Товариші трудяги. Так, ми зробили обход. Вроді їсти пити всім дали. По поводу е, питання, є в мене люди, і зараз е, дзвонять, питають постійно і е, пишуть, е, получається, коментарі. Коль, що робить, бройлер хрипить і е, конкретно хрипить, аж слина тече з рота. Друзі, це все е, із-за того, що мала приточка свіжого повітря, велика волога в приміщенні, да, і виходить жарко. Жарко зараз дуже сильно. Тіньок, не тіньок, різниці немає, дуже жарко. Тож, якщо ви можете їх десь на вулиці поселити, під навісом і так далі, робіть це і, і, і робіть це швидко. Якщо не можете, то ставте отак вентилятор біля вікна, там, бачите, я, я й те вікно відкрив, одне вікно відкрив, он друге відкрив, і двері отак постійно на розпашку, просто щоб воно, виходить, тут циркулював хоча б свіжий воздух. Е, у мене теж буває таке, що хриплять, ну вже хриплять в основному після обіду в чотири часа, з чотирьох до шести появляються хрипи. Ну це не від того, що бройлер хворий, поганий і щось ви робите не так. Просто жара. Людині важко дихати. Тобто ви знаєте, що самі так само ходите і немає як дихнути просто-напросто, що прям хочеться випити холодної води, їсти не хочеться. Е, і, і це так теж з людьми. Так само і в них. Ну, апетит в основному у них нічний. Тобто ночі вони вижирають капець. Утром оце я понасипав, буквально зараз оце, бачите, ну стоять, деякі їдять, в основному п'ють воду. Вода, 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 вода. Вона у них, як кажуть, не, не, не цей, заканчується, ну постійно доливаємо і стараємося так, щоб вона постійно була, тому що тільки чуть-чуть, все, починають хрипіти і так далі. Е, через що ми тут і зробили навіс, оцей, що я показував. Е, тут осталося вже в нас, ми сьогодні, сьогодні зарізали ще десять штук на піросйомку е, по цей, е, м, е, обробили піросйомною машиною. Я їду зараз на базу, буду гранулірувати комбікорм. Е, а, виходить, Маринка буде розбирати на копчення. Отдельно ми, я вже казав, коптимо крила, отдельно коптимо стегна і отдельно грудки. Е, ну, а суп-набори в нас ідуть на паштет. Е, ми перший раз там робили, були двадцять штук різали, то е, все пішло, я вам скажу, дуже на ура. Тобто нас його розібрали буквально за, за три дня, тільки я все це діло закоптив, ми все повакуумірували, і за три дня у нас не осталося вдома нічого. Єдине, що ми е, по- потрошку відвезли на магазин. Ну і на магазині вже сьогодні відвіз бройлера. Уже тітя Лена каже, що Коль, треба щось копченого, то е, ждемо трошечки прохолодних днів, щоб е, зарізати кабанчика і будемо потихеньку маринувати бройлера. Е, можливо, ще й ковбаски якоїсь зробимо. Тут у нас теж мініки. Е, получається, коли ми там забетоніруємо Місце те, де я вам казав. Е, туди переїдуть середнячки, які тільки що я вам показував, триста штук. І оці мініки триста штук переїдуть туди вже у приміщення, де у нас гровер. Комбікорм у нас гранулка, не змінюємо свої традиції, не змінюємо смакові, як то кажуть, е, е, ці рецептори, е, все на гранулки. Бройлер мені подобається, як він і стартує, і росте, і м'ясо в них смачненьке. І головне, щоб був хороший бройлер. Все, це єдина, єдина, єдина прям е, біда в тому, що хорошого бройлера дуже важко купити. Ну і вирощувати літом бройлера набагато важче, чим зимою. Хоча мені кажуть, ой, зимою важко. Ні, зимою ви контролюєте температуру. Літом дуже важко контролювати температуру, тому що коли немає кондиціонера, то це треба клімат робити їм, клімат-контроль, де будете, от їм треба зараз двадцять шість, двадцять чотири двадцять шість, а у них тридцять два. Звісно, це дуже багато, тому що тридцять два у них тридцять тридцять два должно бути е, з першого по сьомий день. От і все. Так що, звісно, їм зараз, ну як, вони то зараз хорошо ведуть, бо в них холодочок тут, а можливо, десь тут двадцять вісім в них і є. То їм класно. Зразу видно, що їм класно, вони бігають, пригають, п'ють, їдять. Коротше, в них хороший абсолютно стимул е, життя. Тепер, друзі, хочу звернутися до знатоків по поводу системи цього водонапорної. В мене стоїть скважина тут. О. І виходить, ну я не знаю в цьому ділі, ми тоді поставили, в мене там закинутий глибинний насос. Тобто глибинний насос, по-моєму, довжина його около метра. Да, качає він круто, класно качає, но тільки ж, тільки ж мінус є один в тому, що я його не можу відкрити на малий поток води. Е, я так розумію, мені, мабуть, треба поставити оцей десь розширительний бак. Куди його ставити? Його десь отут зразу на вході, чи де реле стоїть. І е, поняли, в чому прикол, що от коли я включаю маленький поток води, бачите, в мене йдуть гідроудари, і він е, зі швидкістю секунда, пів секунди включається, виключається, тобто тук-тук-тук-тук-тук-тук, і йдуть гідроудари. Я на ньому можу відкрити тільки прямий поток води, тобто е, і, і все. Стоїть отаке реле, воно у мене. О, бачите? Получається, та релюшка, оця релюшка, способствує тому, щоб е, він включався, виключався. Ну, не знаю, механічне реле стоїть, електронне не потягло. Я так розумію, що, мабуть, на електронне треба було е, ставити оцей, мабуть, же ж розширительний бачок. Коротше, якщо не важко, тільки знатокам, такі, яких е, стоїть оцей розширительний бак, М, Чи верніше глибинний оцей насос е, ні- з нержавейки, що він такий тоненький, ну тільки довгий. Просто скиньте мені в вайбері, можливо, схему підключення, як його правильно підключити, бо я вже трохи, якщо чесно, задовбався оце. Е, Буває, руки треба помити, а тобі треба на весь поток е, включити його, і воно ж на поряка такий сандале, що просто з ума можна зійти. Ну, в общем, якщо можете, то трошечки мені е, у цьому ділі, е, як кажуть, е, поможіть. Е, е, буду дуже вдячний. Я, я думаю, що я від вас небагато прошу. Я стараюся вам допомогти, а ви поможіть мені, того що, ну, з цими ділами я просто не стикався. Я, чесне слово, не знаю, як, е, як його робити. Все. Ото такі діла, друзі. Так, я, коротше, полетів на базу. Фух, не знаю, на базі зараз трошечки вам теж екскурсію покажу, що до чого, куди і як. Витяг я просіювач гранули. Будемо пробувати просіювати гранулу. І, ну, коротше, якось отак. Все, капець якийсь. Жара знову. Фух, пече капець. А, підождіть, пішли ще, мабуть, знаєте що, подивимося у сарай. Я хотів вам ще показати по поводу оцього Maxim Bite Aqua. Тобто бризкав я два рази вже його. І, ну, я не скажу, що він не працює так, як мені писали, що, блін, гамно не, не, не цей. Я опять же ж кажу, що це чисто моя думка, я не впарюю. Але дивіться, коли бутилочка оця відстаюється, у вас е, оце все типа на низу. Е, коли ви її розбулькуєте, воно біла емульсія така должна бути, як, м, е, як енрофлоксацин. Во. Поняли? Тобто є такий препарат, антибіотик енрофлоксацин. І виходить, треба е, хорошо дуже розбулькати. Воду беру обично з крана, бризкаю. І е, я наблюдаю за такими ділами, коли муха просто чу- чумна, е, прям е, вона, е, ну, в- видно, що муха подразнюється від цього цього. От, наприклад, ось одвірки побризкані, дивіться. Тобто воно видно, що вона, вона навіть не лазить так, як треба. От по ній видно, що вона. Де, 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 де ще у нас? Тобто, що вони от, от вони чумні. От до неї можна вже торкнутися, вбити її, того що вона е, е, подразнюється. Тепер заходимо до свиней. Просто це. Я не купляйте цей препарат, не треба. Ну мені, в мене він працює. Опять я націлю на те, що пишуть, що тільки в тебе він працює. Не знаю, в мене працює. Дивіться, постійно, коли, коли ті люди, які в мене постійно в мене дивляться. Тобто, ми заходили, на свинях постійно в мене було до хрена мух. Тобто, я думаю, ви це все замічали по-любому. Дивіться, ось одна свиня лежить, друга. Ну, одна, дві, три, а, дві. Дві мухи лазе. Хорошо. Тоже, коли я заходжу, тут таке в мене як у вулику було. Я заходжу прям, прям копець. Вони жужжать по всьому.
Ну, в мене тихо в сараї. Вони, я ж кажу, вони є. Не може бути такого, щоб мухи не було. Ну, ось дохляк, дивіться. Ти дохляк? Дохляк. Гля, на свині теж. Раз, два, три штучки. Хорошо. Ой, бляха, ти задовбала, ну. Вивернула корито і в мокре булькнула, і все. Ну, поросні, ці поросні свині, вони такі є. Тепер тут ось теж відгодівельничок лежить. Друзі, ну немає мух. Я не знаю просто, чого не працює е- це, цей препарат. Ось теж, он дивіться, он кучу мух я висипав. Он висипав просто того, що вони вже тут за цей. Ще кури в мене тут приходили, їли. Те, що казали, Коля, мухи дохлі, свиня буде їсти там чи ще щось. Ну не наскільки вони дурні, щоб вони його їли, ну нічого не буде, я вам отак скажу. Ну просруться, і що? Абсолютно. Так, а ну, тікай. Тікайте, я вам просиплю кормушечку, порядок. Ну, отак от, друзі. І оце в мене оцей листик, дивіться, стоїть у сухенькому тут місці. І мухи вже не дохнуть, бо їх попросту немає. Все. Оце клац, і туди їх нахрен вниз висипали. Во. І все. Коротше, тишина. Тишина і спокій. Я не знаю. Я просто, просто не знаю, чого. Багато дуже в інтернеті появилося інформації про це, що там у Тітаренка, по-моєму, Саша, ну, будні свиновода, у нього, типа, тільки працює і в тебе працює. Я вже казав, що то есть, е, е, я у нього не побачив результата теж, що воно працює. От, те, що він там показав, на вікнах, да, трохи дохлих було, але ну, треба результат показати прямо тут, тут такий. І ми заходили, були мухи. Перед, е, перед тим, як я його, цей препарат е, застосував, я прийшов вечором, теж відео є це на каналі. Е, ну так, я скажу, не дуже, не дуже було. Е, ну, трохи вроді би поменшало. Ну от, якщо я його застосовую зараз через день, по пів літри, буквально побризкав де одвірки, де вікна, я заходжу, в мене чистота, сухенько і гарненько. Так що, в общем, я остаюся все-таки при своїй думці. Е, у мене воно працює. І застосовувати цей препарат я буду. Тобто, того, що він працює. Все. Ну, а ви там дивіться, як, як хочете, так сказати. Вибачайте, якщо щось не так. Ну, у мене воно працює. Я нікого не захищаю. Просто препарат працюючий. Але чого, чого він у людей не працює, в деяких, Е, от оце непонятно. І ще й дуже інтересно, що хтось мені пише і каже: Коль, гранулу, блін, вижрали, подохло скільки мух, що капець. Е, а хтось пише, що наоборот, блін, до гранули навіть не підлетіли, а від рідкого вилягли усі. Ну, то есть, е, ну, щось, щось, щось не то, не знаю я в чому прикол, але ж, але ж якийсь прикол є. Так, друзі, все, я поїхав на базу. Давайте, до зустрічі.